Доброго ранку! Ми з України, діти найкращої у світі країни. Навчатись старанно будемо з вами, так, щоб пишалися тата і мами. Здобудем знання, бо у них наша сила, щоб жодна скрута нас не скорила. У світ знань сміливо робимо крок. Починаємо урок. На початку нашого уроку пропоную пригадати, що над темою нашого уроку, яка має назву «Знання людині, що крила пташині», ми будемо працювати протягом тривалого часу. В межах цієї теми ми сьогодні опрацюємо підтему, яка називається «Книги наші друзі». На шостій сторінці другої частини підручника «Українська мова» за Олександром Моторним ми прочитаємо монолог книжки. А за допомогою ку ар-коду переглянемо відео, яке називається «Як твориться книжка». І спробуємо створити рекламу монологу вашої улюбленої книги. Для того, щоб правильно, чітко і виразно читати, треба дуже добре підготуватися. Розпочати підготовку пропоную із дихальної вправи. Ця вправа називається «Задмухай свічку». Під час вправи вам потрібно спробувати задмухати свічку, яка з'явилася на ваших екранах. Готові? Тоді набирайте повні легені повітря і дмухайте доти, доки не загасите свічку. Вогник зник і знову з'явився. Мабуть, ми не до кінця задмухали свічечку. Давайте подмухаємо дужче. Ой, у свічки знову з'явився вогник. Давайте подмухаємо ще дужче. Молодці! Ви добре дмухали і остаточно загасили свічку. Сподіваюся, що дихальна вправа вам сподобалася. І ви не тільки підготували легені до роботи, а й зарядилися позитивною енергією. Але для того, щоб добре підготуватися до читання, дихальних вправ замало. Для кращої підготовки потрібно виконувати ще й мовленнєві розминки. Розпочнемо із знайомої уже вам цікавої гри, яка називається «Сонечко». За правилами гри вам потрібно встигати читати склади, які утворюватиме сонечко. Уважно слідкуйте за напрямом стрілочок. На цьому сонечко починаємо читати з букви Н, яка розташована посередині. Готові до гри?
Починаємо. На, но, ні, ни, ня, не, ню, ну. Звертаю вашу увагу, тепер стрілочки будуть показувати всередину, тобто до букви Н. Готові до читання? Починаємо. Ан, он, ін, ин, ян, ен, юн, ун. Продовжуємо гру далі. Стрілочки знову будуть показувати назовні. Пла, пля, плю, плє, плі, пле, плу, пло. А у наступному сонечку знову всередину. Аск, оск, іск, иск, яск, еск, юск, уск. Знову сонечко пропонує читати від середини назовні. Читаємо. Шла, шлі, шлю, шля, шле, шли, шлу, шло. А тепер будемо читати знову всередину. Ара, ора, іра, ира, яра, ера, юра, ура. Сподіваюся, що гра вам сподобалася, додала бажання вчитися і ви готові продовжити розминку. Адже попереду на вас чекає дуже гарна чистомовка, яка допоможе не тільки розім'ятися, а ще й поліпшить ваш настрій. Готові до читання? Починаємо. Еку, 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 ми йдемо в бібліотеку. Ки, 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 там читаємо книжки. Ші, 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 декламуємо вірші. Жу, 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 я вам казку розкажу. Сподобалася чистомовка? Впевнена, що так. Перед тим, як працювати далі, пропоную вашим очкам трішки відпочити.
Сподіваюся, що ви і ваші очі відпочили, адже у наступній вправі вам потрібно буде дуже швидко читати слова, які з'являтимуться на ваших екранах. Готові? Починаємо. Подивіться. Сподіваюся. Полюбите. Познайомлю. Незвіданими. Письменники. Художники. Намалювали. Бібліотеки. На цій вправі ми завершуємо мовленнєву розминку і переходимо до роботи з підручником. Відкрийте, будь ласка, ваші підручники на шостій сторінці і зверніть увагу, що під чистомовкою, яку ми з вами уже прочитали під час мовної розминки, є загадка. Вам її потрібно прочитати та відгадати. Читати загадку ви можете як на екранах ваших пристроїв, так і у ваших підручниках. Прочитали? Хоч вона сама мовчить, споконвіку всіх навчить. Хто ж це чи що ж це таке, на вашу думку? Звісно, це книга. Дійсно, книжка не вміє говорити, але за допомогою книги ми дізнаємося багато нового і цікавого. Вона звертається до своїх читачів за допомогою друкованого слова. А ми, читаючи книжечку, ніби озвучуємо її думки. Звертаю вашу увагу на те, що якщо за допомогою розповіді до нас звертається одна особа, то така розповідь називається монолог. Пропоную вам спочатку прослухати монолог книжки від Олександра Моторного, який я вам читатиму, а потім цей монолог ви прочитаєте самостійно, звісно, скориставшись паузою. Монолог книжки. Я книжка. Подивіться, яка я гарна і цікава. Сподіваюся, що ви полюбите мене, адже я познайомлю вас із незвіданими світами, навчу розрізняти добро і зло. Тільки читайте мене вдумливо, не поспішаючи.
Я пройшла нелегкий шлях, щоб потрапити до ваших рук. Спочатку була високим деревом і росла в лісі. Лісоруби зрубали мене. З дерева робітники на фабриках зробили папір. Письменники створили оповідання і вірші. Художники намалювали ілюстрації. У друкарні мене друкували, а потім розвозили мене в книгарні, бібліотеки. Так я потрапила до вашої школи. Багато людей працювало, щоб мене створити. Бережіть мене, я ваш друг. А тепер ви скористайтеся паузою і прочитайте монолог самостійно. Прочитали? Молодці! Напевно, ви звернули увагу не тільки на те, як була створена книжечка, а й на те, що вона ваш вірний друг, якого потрібно берегти. Як створюється книга, можна дізнатися не тільки з розповіді книжечки, а й за допомогою інтернет-джерел. У вас у підручниках на шостій сторінці є ку ар-код. Відсканувавши його, можна перейти за посиланням і переглянути дуже цікаве і повчальне відео про те, як створюється книга.
З давніх давен люди прагнули передавати свої знання наступним поколінням. Що вони для цього тільки не робили? Малювали малюнки на скелях, дряпали різні символи на глиняних та дерев'яних дощечках, витискали щось на шкірі тварин, розмальовували папірус та кору, склеювали листя. І так тривало доти, доки не з'явилась книга. Сьогодні книги можна побачити всюди – у школах, у бібліотеках, у книгарнях. Їх читають у громадському транспорті, дарують на день народження, їх люблять, ними захоплюються, за ними вчаться. І сьогодні ми разом з вами дізнаємось, як твориться книга. Книги бувають різні – товсті й тонкі, великі й маленькі, з малюнками і без малюнків. Але всі книги, незалежно від того, які вони, починаються з одного – з автора. Автор – це розумна й освічена людина. Переповнений ідеями, він сідає за написання книги. Сторінка за сторінкою він розповідає нам цікаві історії, вчить нас грамотно писати, рахувати, розповідає, як правильно будувати дім, доглядати за рослинами і багато іншого. До речі, автором може бути і чоловік, і жінка, і навіть дитина. Якщо ж книжку створює багато людей, то це вже авторський колектив. Отож, у стараннях і творчому пориві створюється рукопис. А далі найцікавіше – починає народжуватись книга. Місце, де створюється книга, називають видавництвом. Чим воно більше, тим більше книжок там народжується.
Подивімося ближче, як це відбувається. Ось і наш автор. А куди це він іде? Правильно, до редактора. Редактори – це дуже серйозні люди. Вони знають все і про все, і через це здаються трохи страшними. Їхня робота дуже відповідальна, адже вони стежать, щоб у книзі не було жодних помилок, щоб все було написано правильно, грамотно і зрозуміло. Часто між авторами і редакторами виникають суперечки про окремі моменти в книзі, але редактори завжди перемагають, бо вони сильніші. Після того, як всі суперечки узгоджено, рукопис потрапляє до художників-ілюстраторів та дизайнерів. Їхню роботу ви можете бачити щодня, взявши до рук будь-яку книгу. Кожну ілюстрацію, малюнок, графік чи обкладинку в ній намалювали саме ці люди. Ну ось, наша книжка оформлена і готова до друку. На цьому етапі в хід іде важка техніка. Потужні машини й десятки людей пускають у хід всі свої сили для того, щоб виготовити книгу. Ми вже знаємо, що книги бувають різні, а значить і робляться вони по-різному, але все по порядку. Беручи в руки будь-яку книгу, ми одразу бачимо, що вона надрукована на папері. Але перед тим, як потрапити на папір, кожна сторінка наноситься на спеціальну металеву пластину – друкарську форму. А виробляє таку форму ось ця машина, схожа на величезний принтер. От тільки замість паперу тут використовують спеціальні металеві аркуші. Усі ми звикли, що папір у книжках акуратний та рівний, але перед тим, як таким стати, він приїжджає у видавництво у величезних рулонах, а вже потім його розрізають та складають так, як того вимагає побудова книжки. Але повернімося до нашої книги. Якщо на сторінках немає кольорових зображень, то друкується вона на ось такому верстаті. Він може наносити інформацію одразу з двох боків, використовуючи для цього ті самі металеві друкарські форми, з якими ми вже познайомились. Щоправда, його можливостей не завжди вистачає, особливо якщо потрібно, щоб сторінки книги прикрашали яскраві малюнки, фотографії чи кольорові літери. Для цього існує інша машина завдовжки дванадцять метрів, тобто тридцять шість котів, вісімнадцять собак або шість корів. Усі ви колись малювали і знаєте, скільки часу потрібно, щоб зробити гарний малюнок. А цей агрегат може друкувати повноколірні зображення такого величезного розміру зі швидкістю чотирнадцять тисяч примірників за годину або ж чотири за секунду. У вас може виникнути запитання, як такі величезні аркуші перетворюються в маленькі акуратні сторінки книжки звичного для нас розміру? Відповідь проста. За допомогою фальцювання, тобто згинання аркушів до потрібного розміру. Для цього також є спеціальний верстат – фальцювальна машина. Вона нестримна, варто її тільки увімкнути, вона починає забирати великі аркуші і блискавично, але з хірургічною точністю їх згинати. Буквально за півсекунди величезний аркуш перетворюється на правильно зігнуті та акуратно складені сторінки майбутньої книги.
Ця машина може працювати зі швидкістю п'ять аркушів за секунду. А тепер подивіться, скільки часу знадобиться для згину всього одного аркуша людині. Фальцювання – це сила. Поки одні люди працюють над друком сторінок, інші виготовляють обкладинку. Для обкладинки використовують спеціальний папір або картон, оскільки вона має не лише промовисто говорити про зміст книги, але й захищати її сторінки від пилу, бруду та необережних читачів. Часто для підсилення захисту обкладинки використовують ламінацію. Ламінацію роблять спеціальні машини – ламінатори. Вони покривають поверхню обкладинки спеціальною водозахисною прозорою плівкою. Проте жодна плівка чи обкладинка не захистить вашу книгу так, як шанобливе ставлення до неї. Ну от, у нас вже є надруковані сторінки і зроблена обкладинка. Тепер потрібно все це з'єднати. Якщо книжка має малу кількість сторінок і більше нагадує брошуру чи зошити з завданнями, то її скріплюють металевими скобами. Цю роботу робить вкладно-швейно-різальний величезний агрегат, який являє собою міні-фабрику. У нього є спеціальні місця, куди вставляються сфальцовані аркуші, скоби та обкладинка. Працює він з математичною точністю, вибирає сторінки, складає їх по порядку, одягає обкладинку, скріплює все скобами, обрізає і акуратно складає готові брошури чи зошити в кошик. Якщо ж книга має дуже багато сторінок і скоба вже не зможе втримати їх, обкладинку кріплять по-іншому. Складені докупи сторінки, книжкові блоки та обкладинки для товстих книжок подають у клейову машину. Її робота – якісно склеїти сторінки блоку і приклеїти до нього обкладинку. Вона це робить неперевершено, швидко і міцно. Одразу десять книжок тут отримують свій одяг, після чого вони вже мають вигляд майже повноцінної справжньої книги. Спитаєте, чому майже? Тому що в процесі друку, складання і склеювання в книжок з'являються от такі от нерівні краї, які потрібно обрізати. Для цього у видавництві існує спеціальна машина «Різак». По суті, це такі величезні й потужні ножиці. Вони можуть легко перерізати півтори тисячі аркушів. Гострі ножі обрізають папір під тиском десять атмосфер. Для того, щоб ви собі краще уявляли потужність цієї машини, погляньмо на серйозного дядька із сокирою і ось цю колоду. Щоб зрівнятися по силі з різаком, нам потрібно щонайменше сімдесят отаких серйозних дядьків із сокирою. Вражає, чи не так? До речі, різаки можуть обрізати не лише один бік, а одразу три. Така собі перукарня для книжок. Дуже товсті книги оправляють у тверду обкладинку, як у ваших підручниках. Перед приклеюванням твердої палітурки книгу прошивають. Величезні швейні машини надійно скріплюють папір так, щоб на сто відсотків бути впевненим, що жодна сторінка не випаде. Це нагадує справжню швейну майстерню, тільки замість тонкої тканини тут багато-багато сторінок.
Ну от, власне, наша книга надрукована. Вона ще зовсім маленька і разом зі своїми сестрами та братами лежить на складі і чекає. Чекає, що приїде великий автомобіль і повезе її в книгарню, у школу чи до вас додому. І мріє про те, що вона зможе вам розказати про всі ті неймовірні речі й дива, які хотів розказати автор. Вона знає, що для її створення було зрубано два дерева. Над нею трудилось близько двадцяти людей і працювали усі ті потужні машини. Вона хоче потрапити саме до вас. Вона знає, що ви будете її берегти і шанувати, бо тепер ви не такий, як усі, бо тепер ви знаєте, як твориться книга.
Впевнена, що після перегляду відео ви будете з особливою пошаною ставитися до книги, ніколи не псуватимете її і читатимете кожну книжечку від першої до останньої сторінки, не пропускаючи жодної. Напевно, у кожного з вас є своя улюблена книжечка, яку ви повністю перечитували не один раз. Пропоную вам уявити себе вашою улюбленою книгою і розповісти про себе так, щоб інші читачі вами зацікавилися. Тобто потрібно створити монолог, рекламу вашої улюбленої книги. Наприклад, мені дуже подобається книга Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Якби я була цією книгою, то я б про себе розповіла так. Доброго дня, мої любі читачі! Я легка, життєрадісна, сповнена доброго гумору книга про веселі й дотепні пригоди зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючки і їхніх однокласників, учнів спеціалізованої музичної лісової школи з ведмежою мовою викладання, а також про новостворений пташиний лісей. Моїм автором є найвідоміший сучасний український дитячий письменник Всеволод Нестайко. Разом зі мною ви ніколи не засумуєте. Світ дивовижних пригод у лісовій школі захопить вас, і ви щодня знову і знову повертатиметеся до знайомих вам та улюблених персонажів казки. Ось така невелика реклама-монолог може бути у книжки. Кожен з вас по завершенню нашого уроку може знайти на книжній поличці свою улюблену книжечку, погортати її сторінки, пригадуючи зміст, а потім ви складете свою рекламу, монолог і прорекламуєте вашу книжечку своїм друзям. А також ви можете їм розповісти про те, як створюється книга. Можливо, і вони захочуть з нею потоваришувати. На цьому наш урок завершено.
Ви, як завжди, в кінці уроку можете оцінити свій настрій та результативність роботи за допомогою смайлика. Якщо ви з легкістю впоралися з усіма завданнями, уявіть веселого смайлика. Якщо вам було складно, уявіть серйозного. А якщо ви потребували допомоги, уявіть сумного. Але я сподіваюся, що сумних смайликів у нас сьогодні не буде. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!